Ми вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Подальшу долю Полтававодоканалу має вирішувати держава. Із брифінгу голови обласної ради Олександра Біленького. Згідно з дорожніми знаками, у центрі Полтави з 22 до 8 ранку полтавці та гості міста не повинні чути звуки мотоциклів. Чи насправді це так? Цьогоріч на Полтавщині нападів змій на людину не зафіксовано, проте біологи попереджають, плазуни уже активізувалися після зими. А тепер про це та інше більш докладно. Питання критичного фінансового стану Полтававодоканалу повинні вирішувати на рівні держави і найближчим часом. Про це сьогодні на брифінгу наголосив голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький. Чому підприємство не можуть передати на баланс міста та які це потягне за собою наслідки, дивіться у сюжеті.
Голова Полтавської обласної ради Олександр Біленький зібрав на брифінгу журналістів регіону, аби обговорити ситуацію з критичним фінансовим станом Полтававодоканалу. Він повідомив, що проблема заборгованості підприємства є нагальною, тому домігся, аби цю тему порушили на конгресі місцевих та регіональних влад при президентові України.
Ми, звісно, намагаємося донести це питання до органів центральної виконавчої влади. В першу чергу на Палаті регіонів, яка була нещодавно, 2 тижні тому, мною було ініційовано пропозицію внести в порядок денний Конгресу місцевого самоврядування при президенті України, який відбудеться 5-6 червня у Києві. Це питання в порядок денний. Воно, скажімо так, сам конгрес, він більше стосується міжнародної співпраці України і регіонів, будуть підписані відповідні меморандуми, але одне із питань, я сподіваюся, що буде якраз яке стосується цього аспекту житлово-комунального господарства і тарифоутворення.
Колізія із фінансуванням водоканалів на балансі обласних рад виникла не випадково, говорить Олександр Біленький, адже відомо, що держава передбачила 4% ПДФО на підтримку підприємств критичної інфраструктури, але лише тих, які є в підпорядкуванні громад.
Постійно Полтававодоканал звертається до органів місцевого самоврядування, де, ну, скажімо так, приблизно вираховує ту суму, яку б могли громади сплачувати до бюджету Полтававодоканалу для того, щоб уникнути цього колапсу. Сукупна сума, яка могла зайти з бюджетів громад, це близько 200-220 мільйонів гривень. З них левова частка – це, звісно, місто Полтава.
170-180 мільйонів гривень – це те, що ми вважаємо, що входить у цю суму 4% ПДФО. Громади для себе знайшли інший шлях, то таким чином вони спрямовують їх туди, куди їм вважається за необхідне.
Якщо ж передати водоканал на баланс Полтавської міськради, в першу чергу від цього постраждають саме жителі обласного центру, переконує голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко.
Постраждають чому? Тому що збільшиться собівартість послуги, яка буде надаватися населенню, в зв'язку з тим, що на одну одиницю від послуги з водопостачання, водовідведення буде більше затрат. На сьогодні 11 громад об'єднані і, скажімо так, в одному одна вертикаль управління, а зараз 11 уходить, додається там заступники, радники і так далі, і так далі, і так далі. І це приведе до зростання послуги.
Тому питання, хто компенсуватиме підприємству різницю у тарифах, мають вирішувати тільки на рівні держави і в найкоротші терміни, заявив голова Полтавської облради.
Все, що могли, ми зробили. І хочу зазначити, що подальші кроки вони повинні відбуватися дуже швидко, інакше ситуація зайде до глухого кута.
Для когось це адреналін, а для інших – нервовий зрив. Рев моторів мотоциклів ставав на заваді полтавцям і раніше. Але з початком війни, кажуть вони, на це реагувати спокійно не можна. Адже не розумієш, чи це справді мотоцикли, чи, наприклад, шахед. Мотоциклісти ж, кажуть, їздять тільки у спеціально відведених місцях. В ситуації розбиралися наші кореспонденти.
Відчуття, як зараз шахед десь отут рядом літає. Відчуття вообще неприємні.
Так полтавці та гості міста описують свої враження, коли чують рев моторів мотоциклів. За їхніми словами, іноді вони їздять дуже гучно. Полтавка Вікторія з восьмирічною донечкою через ці звуки навіть прокидається. Каже, іноді не розуміє, чи це небезпека і російський дрон летить на місто, чи просто мотоцикл.
Заважає, як серед ночі, то ми кидаємося. Не дуже приємно, звісно. Всі, ну, спать лягають, а вони, ну, дуже чути, дуже.
Не менш переймається проблемою гучністю мотоциклів і полтавець Артем. Він мешкає у мікрорайоні Левада. Говорить, особливо чутно рев моторів після 21-ї.
От коли вже повертаєшся додому пізно, то вони якраз виїжджають, катаються, і це іноді заважає. Або коли вдома спиш, і в тебе дім прямо біля дороги.
Полтавка Марина проживає за містом. Проте, як щовечора йде з роботи, постійно чує шум від мотоциклістів.
Не дуже комфортно себе відчуваєш, коли чуєш, тому що зараз реагуєш на кожен Звук.
Олексій – засновник клубу «Мотоциклісти Полтави». Мотокросом займається понад 40 років. Каже, зважає на думку полтавців, які потерпають від шуму мотоциклістів, тому для їзди на сталевих конях обладнали спеціальну територію.
Насчет гучності, у нас тут відведене місце спеціально внизу під горою, город, ці звуки мотоциклів не слышно. Всі мотоцикли оборудовані глушителями, ну, спеціально, щоб не було гучності для людей.
Два сини пані Тетяни займаються мотокросом. Каже, щоб вони не заважали ревом від мотору мотоцикла, займаються за містом.
Я розумію, що це спорт, який зараз, можливо, заважає людям, тому що це гучно, тому що це небезпечно і є багато в нас переселенців, яким це заважає. Але ми займаємося на безпечно відведених місцях.
Шостий рік обожнює мотоцикли і Гліб. Він сам з міста Слов'янськ, тому неабияк розуміє людей, які страждають від сильного звуку моторів. Через це також займається мотокросом за містом.
Тут дуже якісна підготовка. Ніде в Україні я такого ще не бачив. А з приводу людей, я думаю, тут дачні домики такі. Далеко від міста не повинно заважати людям.
Щодо реву мотору мотоциклів полтавці неодноразово зверталися до патрульної поліції Полтавщини, кажуть правоохоронці.
При виявленні порушень з боку мотоциклістів ми притягуємо їх до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 122 порушення вимог дорожніх знаків. Штраф 340 гривень.
Нагадаємо, минулоріч у Полтаві встановили дорожні знаки заборони руху мотоциклів у центрі міста. Загалом їх понад 30. Заборона діє з 22 до 8 години ранку.
Безплатне експрес-тестування на гепатит Б і С влаштували сьогодні у Полтаві. Кожен охочий міг прийти та дізнатися результат всього за 10 хвилин. Як передається захворювання і які його прояви, дивіться у сюжеті.
Передається він декількома шляхами. Якщо ми говоримо про гепатит Б і С, то це статевий шлях при незахищених статевих контактах, це вертикальний шлях, тобто від матері до дитини, і ін'єкційний шлях при використанні нестерильного інструментарію.
У Полтаві в амбулаторії номер 1 влаштували безплатні експрес-тестування на гепатити Б і С.
Інколи людини з'являється жовте забарвлення шкіри, нудоту. Часто гепатит може бути спочатку безсимптомний і вже в кінці в маніфестації своєї хвороби розвивається тяжка печінкова недостатність.
Направлення від сімейного лікаря сьогодні було не обов'язковим, говорить Анна Редченко. Охочі самостійно зверталися у маніпуляційний кабінет.
Полтавка Віра розповідає, на гепатит хворіла раніше, тому, коли почула про тестування, вирішила перевіритися.
Я в 1978 році боліла Боткіна, важка форма. Це почула, що тест, вирішила провіритися, кажуть, що зараз оце багато гепатиту, щоб бути спокійною.
Дізналася про експрес-тестування з соцмереж полтавка Антоніна. Такі акції, каже, намагається не ігнорувати.
Що ми несемо відповідальність за своє здоров'я і життя, і варто приходити на такі акції, тим більше це безкоштовно, це не затрачає багато вашого часу, але це ваше здоров'я.
Результат тестування можна дізнатися приблизно за 10 хвилин. Проводять такі акції щороку, зокрема у Міжнародний день боротьби з гепатитом. За даними Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб, від початку року на Полтавщині зареєстрували 260 випадків вірусних гепатитів.
Обережно змії. Із приходом тепла зростає вірогідність зустрітися із отруйними плазунами. Які з них трапляються на Полтавщині та як діяти, якщо стали жертвою укусу, розповідаємо у сюжеті.
Плазуни навесні вони виходять зі схованок при настанні десь круглодобової температури плюс 10 градусів.
Обережно змії, застерігають полтавців біологи. Серед отруйних видів два поширені на Полтавщині, говорить доцент кафедри біології Полтавського педуніверситету Віктор Закалюжний.
Ось цей вид, це гадюка звичайна або лісова, яка поширена по всій території Полтавщини. І ось дрібніша за розмірами це гадюка степова, яка поширена зараз на території по сучасному адміністративному поділу тільки Кременчуцького району. Отрута цих видів середньої сили токсичності. Хоч степова і дрібніших розмірів, але токсичність отрути трошки вища.
Проте отруйні плазуни не нападуть, якщо людина не буде загрожувати їхньому життю, провокувати чи відсікати шляхи відступу, говорить біолог. Але якщо гадюка все ж таки вжалила, панікувати не слід. Її укус рідко призводить до смерті, каже анестезіолог-реаніматолог Полтавської обласної лікарні Сергій Білий. Додає, також не варто вдаватися до народних методів лікування.
Потрібно, по-перше, зменшити рухи в ураженій кінцівці. Ні в якому разі не потрібно погіршувати кровообіг, на кшталт ремінь, жгут, перетискання, тому що це ще більше посилить дію токсичної речовини. Не потрібно відсмоктувати яд. Місце укусу прикрити стерильною серветкою.
Вживати достатню кількість рідини, якщо є можливість, можливо прийняти одну-дві пігулки протиалергійного засобу.
За словами лікаря, без медичної допомоги прояви інтоксикації у постраждалих проявляються по-різному.
Це будуть розлади з боку серцево-судинної системи, що будуть проявлятися у підвищенні частоти серцевих скорочень, можливо, зниження артеріального тиску. З боку центральної нервової системи це будуть запаморочення, нудота, інколи втрати свідомості. З боку шлунково-кишкового тракту, можливо, блювота.
Найгірше переносять ужалення діти, літні люди, люди з хронічними захворюваннями.
За потреби вводиться протизміїна полівалентна сиворотка, яка впливає на власне дію токсину, а також проводиться дезінтоксикаційна, протиалергійна, антикоагулянтна і посиндромна терапія.
Наприкінці травня змії мандрують у заплави річок, у степи та ліси. Влітку полюють на гризунів, тож найчастіше можуть зустрітися людині на городах, у полі чи заплавних луках. За даними Полтавського обласного центру громадського здоров'я, за минулий рік в області було 13 звернень про укуси змій, з них 3 щодо дітей. Цьогоріч випадків не зареєстровано.
Велике прибирання влаштували цими вихідними у прирічковому парку Полтави. Там зібралися жителі різних мікрорайонів міста. Охочі збирали сміття, чистили ворсклу, а також прибирали пляж. За зібрані пакети сміття отримували подарунки. Подробиці бачила наша знімальна група.
Велике прибирання влаштували вихідними у прирічковому парку у Полтаві. Тут зібралося близько 800 охочих навести лад, каже депутат Полтавської міськради Денис Поліщук.
Кожен рік ми прибираємо цю локацію. Це одне із найвідоміших місць в нашому місті, де збираються, відпочивають полтавці, проводять свій час. Ми своїм прикладом хочемо показати, що не потрібно смітити, засмічувати наш берег. Сьогодні зібралися небайдужі полтавці, щоб прибрати. У рамках заходу буде у нас розважальні ігри для дітей, батути, майстер-класи. Потім від азербайджанської діаспори буде плов, кава.
На прибиранні і полтавка спортсменка-каноїстка Ярослава. Каже, тут не одна, зі своєю командою.
Це добре діло, чому б і ні. І наша база долучилася до цього. Ми нічого не брали, нам сказали, що все тут видають. Рукавички, мішки окремо для пластику, окремо для скла.
З восьмирічною донечкою Євою прийшла до прирічкового парку, щоб навести лад і полтавка Яна.
Я завжди стараюсь привчати дитину до того, що порядок і навколишнього середовища, і будинку — це починається з тебе.
І тому ми вирішили прийняти участь. Незважаючи на погоду, атмосфера дуже весела, дружня, люди налаштовані, відразу видно, що рвуться в бій всі.
Не обійшлося на великому прибиранні без підтримки різних партнерів.
Мережа супермаркетів «Тода» підтримує такі ініціативи постійно. Ми раді вас сьогодні вітати. Хто, як не ми, можемо зробити місце, в якому ми живемо, краще.
Хочу всіх призвати до чисте місто, чисте довкілля і дякую ще раз кожного партнера, друзів, які долучились до нашого заходу.
Окрім самого збору сміття, під час толоки спилювали сухі гілки, прибирали саму річку, а також пляж.
Нам ще треба вибрати тих людей, які хочуть допомогти з розрівнянням пляжів, тому що там є дві купи піска і треба трошки розрівняти. Тому чоловіки, які вміють правильно тримати в руках лопату.
Полтавці кажуть, люблять відпочивати у Прирічковому, тому не могли не прийти сюди, щоб зробити це місце ще кращим.
Ми любимо цей край, цю річку, ми тут недалеко живемо, любимо тут відпочивати і прийшли прибирати. Тут ще не дуже багато, але думаємо, що будуть повні пакети.
Хочеться підтримати порядок в громадському місці. Знаєте, Полтава не чуже місто, а хотілося якусь частину себе тут залишити. Плюс це така деяка прояв індивідуальності, відповідальності як свідомого громадянина.
Після прибирання на полтавців та гостей міста чекали подарунки. Отримували їх за кожен пакет сміття.
Будь ласка. Дякуємо за допомогу.
Можна мені подаруночок? Так.
Тримайте, будь ласка.
Дуже раді приймати участь в такому дійстві, допомагати природі, місту. Ми зібрали сміття там з лісу, біля річки і щось отримуємо.
А на завершення великого прибирання для дітей та дорослих майстер-класи, батут, кава, галушки та навіть смачний плов.
Восточный плов, ну там рис, все натуральные продукты. Рис, морковь, лук, подсолнечное масло.
Не забули на заході й про солодкий десерт, смачне морозиво. За словами Дениса Поліщука, велике прибирання у прирічковому парку влаштовують щороку.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами. Нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті IRT.PL.UA. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію телефону 615 800 615 900. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.